Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні е, хочу розглянути питання таке, е, не один раз ви вже просите в коментарях подивитися долю Бахмута. Е, причому, так, знаєте, обширна, да? Чи це карма міста, що він зараз повністю зруйнований і стримує навалу, чи йде якесь відпрацювання, чи буде воно відновлене, чому саме Бахмут, да? Чому, чому саме це місто? Давайте подивимося. І вправду битва за Бахмут – це... О, давайте глянемо. З першого, да, почнемо. Чи це карма міста? Ну, от у вас. Чому Бахмут? Чому саме Бахмут? Давайте от питання так задамо. Що нам карти скажуть? Чому саме Бахмут взяв на себе таку роль тримати, стримувати ту навалу орків? Чому саме Бахмут? Чому саме Бахмут? Ну, зараз розкажу. От, як ви сказали з приводу, чи це карма, ну, як би це зараз не звучало, да, по Верховному суду, да, йде відпрацювання карми з приводу своїх бажань. Да, тобто були такі бажання а, у людей, і зараз вони отримали те, отримали те, що вони хотіли, отримали те, про що вони просили. Але по п'ятірці пентаклів тут, знаєте, як хотіли одного, а отримали геть інше. Я хочу одразу сказати, що Таро говорить не, не про всіх людей в місті. Таро говорить значення в середньому, значення, яке фонить. Да? Тобто те, що, те, чого більше, те, що, те, що сильніше. Тобто сто відсотків були люди проукраїнські, і ну, я це розумію, тому, будь ласка, не накидуйтесь в коментарях. Карти говорять саме так, це карма міста за бажання людей. Хотіли – отримали. Саме карма.
А, чому так? Чому так? Ну, от, будь ласка, карма, карма своїх стін, свого дому, да? Бажання людей. <clears throat> Чи йде вже відпрацювання, да? Чи, ну, яка буде його доля далі міста, місто Бахмут, яка буде його доля? Те, що воно взяло на себе, знаєте, таку точку, це як не такий собі рубіж, да? Такий бар'єр, закрити дорогу всіма можливими способами. Всіма можливими способами захищати дорогу, не пустити їх далі. От чому, да? Місто стало такою точкою, розуміючи, що буде зруйновано повністю, да? Тобто тут, знаєте, як було розуміння, що воно буде зруйновано, було розуміння про те, що буде багато жертв і страхи, які там, ну, тобто, да. Але це таке, знаєте, було прийнято рішення. Тут виходить карта імператору і карта Ієрофанта. Це із серії така необхідна міра. Чому саме Бахмут? Ну, ну от він на кордоні. От чому саме? Оце те місто, яке мало зупинити, ну, знаєте, як оту навалу. Тому що от, от воно, от саме це місто стає каменем преткновення, да? Тому що воно закриє. Від цього міста багато чого залежить. І успіхи Зе Се У в цьому місті, вони будуть впливати взагалі на хід війни. Тобто це місто, воно, захист цього міста, він взагалі важливий для самої війни в Україні. Я, друзі, хочу взяти колоду, на якій я дивлюсь загрози. Я перепрошую, що не дуже швидко веду розклад, бо хтось, мабуть, любить, коли так трошки швидше, але я так намагаюся, знаєте, без емоцій і, ну, так. Що нам скаже ця колода, чому саме Бахмут? Щас, друзі. Чому саме Бахмут? Зупиняє, да? Чому саме Бахмут? Має стримати цю навалу. Чому? Ну, колесо фортуни і знову Верховна Жриця. Це карма міста. Відпрацювання. Тут сто відсотків, тут інакше це карма. Колесо фортуни. Просили, отримали. Що буде далі з Бахмутом? Що буде далі? Ви знаєте, місто буде відбудовуватися сто відсотків. Все, що зруйновано, все буде відбудовуватися. Отут взагалі ну, інших варіантів не може бути. Не може бути. Як швидко його відбудують? Давайте так. Як швидко його відбудують? Як швидко його відбудують? Дуже швидко. Вісім жезлова – це е, дуже швидка карта. Ну, реально. Швидка карта. Швидко. Швидко буде, все буде добре. Дивіться, місто. В місто повертаються люди, місто заживає, місто відбудовано, і, і все там є. Да? І будинки, і люди, і підприємства, і робота, і торгівля. Тобто місто починає жити заново. Да? Тобто місто швидко повернеться в, в звичне життя. Ну, звичне це так, да, сказано, так, як було, вже не буде, і ми це з вами розуміємо, але місто повернеться до життя. Да? Що саме має, давайте так, ем, ем, роль Бахмута, от давайте ще й на цій колоді, да, спитаємо, роль Бахмута в війні, чи має взагалі як, якусь таку роль Бахмут у війні Росія, Україна, роль Роль Бахмута. Роль. Що, що залежить від цього міста? Ну, просто в мене слів немає. Це місто, от те, що та колода показала, да, то тут, в принципі, те саме. Ви розумієте, от наскільки місто і кармічно взяло на себе відпрацювання цього, ну ви розумієте, от те, те, що я говорила на початку, да, настільки і кармічно воно, оця відбудова, почати з нуля, оце і буде ота, це і буде оте відпрацювання, про яке ви питаєте. Воно, це боротьба за це місто, воно має все змінити. Це як точка відліку. Знаєте, це те, що відіб'ємо Бахмут, я так розумію, закінчиться війна, да, чи почнеться контрнаступ, чи, правильно сказати, мабуть, почнуться успіхи. Ну, тобто, ну, ви зрозуміли, виженемо їх з Бахмута, виженемо з усієї України. Тобто, от Бахмут – це як точка відліку. Точка відліку. Цікаві карти. Мені цікаво, що... Ви ж бачили. Розумієте? Потрібно чекати. Потрібно чекати. От карти просто. Мені цікаво, чому рашисти вцепились в це місто. Да? Давайте подивимося ще з цього боку. Чому рашисти вцепилися за це місто? За Бахмут? Чому кидають туди всі сили? Чому так довго намагаються його взяти? Чому саме Бахмут? Чого вони в нього вчепились? Рашист. Для чого? Чому саме Бахмут? А їм Бахмут навпаки. От розумієте? От наскільки е, оце колесо фортуни, колесо фортуни, да, наскільки для нас воно... Е, тут, розумієте, як перетягування каната. От якщо ми відступаємо, ну, ми, програ... ми програємо. Якщо ми відвоюємо, ми виграємо. Тобто ми їх виганяємо. Їм е, цей Бахмут, він їм потрібен, це як перемога для них, розумієте? Вони розуміють, що вони не можуть нічого зробити м- більш В таких загальних масштабах, да, в плані самої України. А тут хоч щось, тут хоч місто, місто зруйновано вщент, просто там вже, ну, нема того міста. Але для них це, знаєте як? Ну, взяли, перемогли. Ну, тобто ось так. Їм відкривається дорога кудись, для них відкриваються можливості. Є дуже багато бажань, є дуже багато амбіцій в плані цього міста. Тобто тут, знаєте, як... Друзі, вимкну звук. Тут, знаєте, як будь-якою ціною, будь-якою ціною. Чи щось є важливого взагалі в Бахмуті? От мені просто, що такого важливого в Бахмуті? Може, ми чогось не знаємо, да? Ем, що такого важливого в Бахмуті є? Чого рашисти саме на це місто так? Що такого важливого? Кордони відкривають шляхи. Відкривають якісь шляхи. Тобто, прорвавши ці кордони, в них відкриваються нові дороги, в них з'являються багато можливостей, розумієте? От я ж і говорю, оця якась точка, кармічна, кармічна точка, інакше не назвеш. Розумієте? <laughs> Ну, просто в мене інших пояснень немає. Ну, а з іншої сторони ми з вами кидаємо таро, тому ми, в принципі, апріорі, да, ми віримо в карму, віримо в щось таке потойбічне, в щось таке таємне. Тому, ну, в мене інших пояснень я не маю. От кармічна точка. Так мало бути, так мало статися. От саме з цим містом, розумієте, саме ця подія. От просто треба пережити. Колесо фортуни сопротивлятися взагалі немає сенсу ніякого. Тут потрібно просто уже, от на даний момент потрібно просто, як то кажуть, це, чекати, насолоджуватися процесом. Оце я утрірую. Так, давайте подивимося, що ж буде в плані відвоювання. Да? Що чекає Бахмут? Сьогодні двадцять п'яте квітня. Що чекає Бахмут? Що чекає саме місто в плані війни, в плані відвоювання? Що чекає саме місто? Що чекає саме місто? Бахмут, що тебе чекає?
Це місто стримують, дуже стримують. Туди кидають реально всі сили, і на це <laughs> місто є сподівання у двох сторін. Тобто, знаєте, воно важливе і як для України, важливе так і для Росії. Як, що, що для України? Да? Давайте доля Бахмута для України. Доля Бахмута. В плані деокупації, в плані України. Доля Бахмута. Бахмут буде Україна. Маємо відбити, друзі. Маємо відбити. Тут зараз, знаєте, йде очікування. Взагалі виходить карта, карта імператриці, карта того, що ми зможемо все зібрати, всі свої землі. Так, зараз я, чекайте, як це було, бо дзеркально відображається. Ось так, так? Угу, ось так. А, чекаємо результату, да, Україна чекає можливості а, повернути все, все своє. Взагалі, імператриця карта про а, добрі результати. Карти про те, карта про те, що все буде добре і землі будуть, ну, повернуті. Да? Тобто ця карта процвітання, давайте так. Да? І четвірка пентаклів, коли у нас є можливість зберегти своє. Просто зараз не дуже активна фаза там. Зараз це, знаєте, з серії а, зберегти ті позиції, які є, да? І ми просто в очікуванні руху. Тут буде скоро великий активний рух, тому чекаємо. Чи зараз ще спитаю інакше, друзі. Ну, я вже хочу, знаєте, так, з усіх сторін. Ви знаєте, я люблю з усіх сторін, <laughs> щоб не було більше питань. Чи вистоїть Бахмут, вистоїть? Бахмут український, Бахмут вистоїть. Ну і знову, бачите, чи залишиться Бахмут з Україною? Да, залишиться з Україною, але от, ви розумієте, підвішена ситуація на зараз. На зараз підвішена ситуація в плані відвоювання, да?
Що чекає на Бахмуті українські військові З С У? Що чекає в Бахмуті? Що чекає військових наших З С У в Бахмуті? Що чекає? Імператор. Все буде добре, друзі. Все буде добре, але тут будуть ще й нюанси. Готуються ще певні, не будемо в ці нюанси вдаватися. Давайте так. На зараз ситуація трошки підвисає, да? Тобто зараз в очікуванні, але скоро все має змінитися. Що там чекає окупантів, що чекає рашистів? Давайте ще так спитаємо. Що чекає рашистів в Бахмуті? Що чекає рашистів в Бахмуті? Нічого доброго їх там не чекає. Бахмут – це Україна. Дуже неочікувано для них почнеться, почнуться зміни. Чи Бахмут буде Україна, карта Сонця, без варіантів. А, такий, да, друзі, розклад. Ну, сподіваюсь, відповіла на ваші питання. Дякую вам велике за те, що почекали, бо розумію, що, мабуть, ну, трошки чекали. <clears throat> До певних розкладів треба мені мати, мати певний стан, мати певний, певний настрій. Тому так. Дуже дякую за ваш час, дуже дякую за перегляд. Буду рада вашим коментарям, вашій думці. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться, перевірте підписки, тому що, ви знаєте, YouTube щось крайнім часом почав трохи скидати підписників. От, тому, будь ласка, перевірте свою підписку, натисніть на дзвіночок. От, і, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.